Йому казали, не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в Т Ц К, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали.
Корови мичать уже третій день, бо залишилися без господаря, якого забрало Т Ц К. Все село збентежене, тому що нема кому доїти, годувати корів, там ще бики.
Кожна корова привикає до свого господаря, вона навіть рух відчуває рухи рук. Невідомо, як він її доїв. Це просто страшно до них підійти.
Важко втримати, важко її прив'язати ту корову.
Важко втримати.
Але найбільше постраждав від мобілізації сорокачотирирічного мешканця села Сасів на Львівщині – це його рідний батько, який, прикутий до ліжка, виявився зачиненим у хаті.
Третій день набираємо Маліцького Володимира і жодного разу з ними не можемо з ним вийти на зв'язок.
Не в мережі. Надішліть С М С або зателефонуйте пізніше. Sorry, the subscriber you're trying to reach is currently offline.
Немає зв'язку. Це третій день пішов і за три дня жодного разу зв'язку не було.
Please send
Жодного, жодного разу
До телефону ми не віддали. А от за вашу інформацією, його вже забрали з Т Ц К на полігон.
в Старичі. Кажуть, що повезли його на Старичі.
Ну що ж вони думають? Єдиний син, він десять років, п'ять років ходив за мамою і за татом. Мама теж була лежача. Ну ви бачите, що тут все робить? Тут бідося, просто біда.
Його забрали несподівано, різко. Він пішов віддати документи і вже не вернувся до хати. Батько добу лежав недоглянутий, без таблеток. Зайти в хату ми не могли, бо не знали довго, де ключі. Це нема кому, він не може рушитися сам. І добу людина лежить. Чесно скажу, що я перша була, хто відкривала хату і входила, і я йшла з острахом, а чи живий він? Тому що він кричав цілий день, от тут до дороги, на дорозі було чути.
Посторонні люди чули, як він кричав, як він кричав, худоба ричала.
О, слава Богу, він живий, бо так.
І ніхто не відкривав, і не було я доступу до нього.
Кошенятами, дивіться, в клітці, ціпата закриті.
Та ми даємо їсти, але то, знаєте, то не вихід, тому і треба і дрова рубати. Хлопців десь тих з ритуальних послуг візьмемо батька на носілки, завеземо в Т Ц К, лишимо і крапка. І на тому кінець буде.
І скажемо, хай дають йому форму.
І хай собі роблять, що хочуть. Хай здихає худобина. Худобина не може здихати, розумієте? Треба її обслуговувати.
На шнурок і в Т Ц К завести, під брам, під, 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 і прив'язати То не людину, і немає Т Ц К, сволочі, і, то, і, то, і того батька бідного.
Е, розумієте?
Йосип, а,
Йосип то Михайло і Оля, сусідка.
ну, ми прийшли до тебе. Може, яку таблетку треба? Ти не давав таблетку?
Відчепися, мені дали кабінетку, запаморочення.
Від запаморочення дати, так?
І серце капель добре робить.
І серцеві каплі дам зараз.
Може, щось поп'ємо трошки, чаю поп'ємо?
Каплі поп'ємо. Зараз будемо каплі пити.
Я сильно змерз.
Зимно. А що буде далі?
Змерз страшне.
Що буде далі? Не знаю, дров нема, нічого, я не знаю, що буде.
Або розпалити.
Розпалити, чим розпалити, я думаю.
Ну, от розпалити не знаю.
Ти був там?
Я не був там, там мене не пустили.
О, сам собі того наробив. Я хай не, не, не ходив по сасу, по вулиці, я сидів вдома, бо ті злаплять, та як ті лапають. Е, він колеги слухав, тебе навмисно намовляли. Знаєш,
Йому казали, не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в Т Ц К, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали. Але правда на його стороні. І його мають повернути, бо його не мали права брати. Він має батька лежачого, і він має доглядати батька.
що бля та репця пече?
Пече?
Де пече? Де?
Нога, певно, пече.
Ага.
То не нога.
Ні, а що?
Мушонка пече його.
А,
А, ну, ну, ну. Не то, що т- треба, там же шмати лежали.
Я, я, я то все поміняв сьогодні. Я то все зробив сьогодні.
Ага. Ну, а вчора він то добу в тих шматах лежав, не прибраних, не, не викинених, і, і то, і воно запекло його тепер там.
Так, так. Я то все виніс. Воно запеклося, так. А треба, я не знаю, як ту теплу воду зробити, помити його.
А лікарів ще не дзвонили до вас?
Ми говорили з лікарами, ми вчора говорили, мали бесіду, але іншого варіанту, як викликати швидку і забирати до лікарні, іншого варіанту тут нема.
А швидка забере?
Я не знаю. Вся справа в тому, що швидка по такій ситуації може не виїхати. Ми нічого не зробимо, то я кажу, ми будемо чекати, поки людина просто-напросто...
Та ні, то... Так, так.
А ви кажете, що, ну, тобто, ви не знаєте.
Антон де там є?
Що, що?
А.
Тут Антонович є, тут.
Я тут, я, я тут, тут.
От, от, Антон.
Та, то я, я, та.
Дякую, дякую.
Все буде добре, все буде добре.
То що я? Я туди і на цвинтар. Я там не витримаю. Мене так серце болить.
Йосип, е, нема ще дозволення на цвинтар, не маємо ще дозволення. Мусимо боротися.
Шкода того Володі, бо він виріс в такій хліборобській сім'ї, він працьовитий, його батьки навчили. Ну і він тримав те хазяйство, він з того жив, та він все так напрацювався.
Він виживає з тої худоби.
Та він ночами, Боже, я не раз одинадцята година, дванадцята, він бідний коси.
Ну як, дванадцята, перша.
І ніхто йому нічого не допомагав, він ж, е, і нема кому.
Та нема кому.
Він дуже тяжко працював.
Місяць, місяць світи, а, а він одинадцять, то перша година гній возить.
І чого така несправедливість? Чому така несправедливість? Мажори ходять, мають гроші, відкупляються, а його бідного забрали.
Кисле молоко, та ну, в банках буде воняло.
Ага, то вони...
Він поназливав, може, хотів сир відігрівати, а нема кому, що буде відігрівати. Та й виливаю качкам, нехай їдять, та воно зап- спортиться, я маю на увазі.
А, то ви то все кисле молоко виливаєте.
А завтра піду помию, ну а що робити?
А ви зараз корів будете годувати?
Та там гралі, там гралі, бо то знай...
Так, так.
до биків зайти. То ще треба знати, як ходити, бо то ж не кожен потрапить.
Середину. Я ще сьогодні-завтра погодую, я перепрошую, я не, не фізично не зможу. Тут треба постійно бути, тут неможливо прийшов, погодував. Тут треба з шостої ранку приходити і весь час бути тут на господарці.
Та староста не має годувати корів, напевно.
Маю звільнятися з роботи і піти на господарку. Картопля виорана, вже три дні лежить, не, не збирана. І батька треба, я не знаю, я, наприклад, не можу то і то. Це не обов'язково.
Він мав звільнення.
Так.
Якщо стаття двадцять третя, вона говорить, що людина, якщо є на догляді інвалід першої групи, а якщо має ще підгрупу, він має звільнення мати без довідки. Він мав всі довідки, ті МСЕК, висновок довічного, він мав паспорт, він все мав. Він після шостого серпня, він до шостого серпня нас дають відстрочку на три місяці, як дають воєнний стан. Він йде туди, в Т Ц К, і він їм каже, от всі мої документи, крім е, тої довідки, що я здійснюю сторонній догляд, тому що зараз реорганізація, і я той, мені не надали ще цієї довідки. Вони, не прийнявши від нього тих документів, що вони мали прийняти, вони його відпускають додому, вони його тоді не беруть. Тоді що вони роблять? Дають повістку через пошту. Пошта йому приносить повістку, він, не думаючи щось погане, приходить в адмінбудинок до старости, до мене і бере в нас довідку, що він один син і здійснює довідку, здійснює догляд за батьком.
Діюча відстрочка від мобілізації у Володимира Маліцького була до шостого серпня. Він її поновлював кожні три місяці, проте на цей раз не встиг. За версією старости, через затримку із видачею довідки про отримання державної допомоги на догляд за особою з першою групою інвалідності. Затримка, мовляв, сталася через реорганізацію управління соціального захисту, коли з першого липня адміністрування соціальних виплат перейшло від структур Мінсоцполітики до пенсійного фонду. Проте в інших документах, з якими чоловік за повісткою прийшов в Т Ц К, було вказано про стан його батька та необхідний йому довічний догляд.
І його після цього вже не випустили. На наступний день ми ту довідку донесли, але вони цієї довідки вже не прийняли. В тій ситуації так склалося, що це попало в час реорганізації структури райсобезу і пенсійного фонду. Людина в цьому не винувата. Але в кожній ситуації, в кожній ситуації має бути ще людський фактор. Розумієте? Я розумію, що, можливо, десь вина його, що він ненастирливо дзвонив, не дзвонив, питав, не питав. Але коли людей мобілізують, Бачиш, що ситуація критична. Має бути частково людський фактор. Ми ж не, не татари, ми, розумієте, не, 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 не росіяни, які там не розуміють. Ми, українці, повинні показувати приклад. Тому що ця людина, вона повинна з радістю це захищати. Вона повинна бути впевнена, що вдома забезпечений тил, і тоді вона йде, захищає і бореться. Коли вона переживає, що батько виживе, не виживе, яка там ситуація, що станеться з худобою, що станеться з господаркою, в неї не буде думки про те, як захистити.
Мокре його пече, пече дупа, чекай, його все пече, там все вдимно пече.
Михайлович прибрав, чуєте, а ми...
Рана, там жива рана.
А де взяти води? То, то все мокре, то не піпране. Я йду, я, Галя, я йду додому, принесу якісь спортивні штани і той, і якусь ковдру стару чи коц, щоб його накрити. Я йду додому.
А в нього ж є ковдра.
Та все мокре.
Та каже, все
А.
Все мокре, ви розумієте?
мокре.
Ситуація.
Дідушка, їдемо їдем назад, а що маємо робити?
А. А?
Все, пішли на кавалерку, їдемо назад.
Боже, ну ти, Галя, герой.
Дайте таке, от, тримайте мене за шию. Тут от так от, тримайте мене за шию. Отак ви мене тримайте.
А?
Тримайтеся, не бійтеся, я,
Я, я, ой, ай, ой, ой,
я вас не кину. Не переживайте. Все, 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 я, ви мені більше не потрібні.
я не маю сили більше.
Я вірю, що ви не маєте сили, я теж не маю сили, що я маю зробити? Я мушу вас трошки підняти, мушу вас трошки... О!
Добре, що не так буде тепер?
Догори. Все, я більше не рухаю вас.
Тут я приніс налисники і печені яблука. Тут дуже корисні печені яблука і налисники. Я його годував та з ложки, то він їсть добре.
То яблучко печене, то можете трошки їсти. То яблучко, воно м'ягеньке. Добре так?
А що я йду?
Але мусите трошки їсти.
Йосип, ти п'єш темпалгін, так? Від голови.
Я куплю, я куплю, то вам привезу.
Та боже, ти диви, які грубі бі.
Темпалгін. Я принесу зараз свою з дому таблет, таблетку.
А я куплю, потім вам поверну.
Так.
Добре.
Добре, принесу свою. Володя все купляє, видно, не вспів. Може, він хотів в той самий день то купити, бо нема темпалгіну.
Бо ти,
А радіо йому здається, що хтось в хаті є, і йому так не страшно бути самому в хаті.
Що хтось є, я так і казала. Так. Так. І світло він хоче.
бо ти страшний, то
Так.
А світло круглодобово
аптеку возьмеш.
Так.
світиться.
Після таких, тих трьох інсультів нервова система зовсім пішла в нікуди. І то було важко і, і раніше.
Писати. О, легко, легко.
Добре.
Землею.
Нема права. Не вольно. Не можна зімліти.
Мені на серці не добре
Я розумію, я розумію.
робить.
Я помаленьку, добре.
А я то від сонця.
Від сонця, я розумію, добре. Тримаємося.
Дякую.
Все, до зустрічі, всього доброго.
Про головне у випуску. Наступного тижня Зеленський зустрінеться із Трампом.
Антонович.
Триває евакуація населення із Синельниківського району на Дніпропетровщині.
Антонович.
Володя, це мама Станіслава, а оце батько Йосип, от дивіться, який красень. Це той, той, що зараз от Володя доглядає, що немічний.
Так, від нього не було ні братів, ні сестер.
Він пізня дитина, дуже старші були батьки, як він народився, і так один.
Пізна дитина була, і він був один, один, одинак. Так. І знаєте, саме гірше те, що мама його не мала ні братів, ні сестер. Батько його не мав ні братів, ні сестер. Розумієте?
Родини практично немає. Так.
Практично немає. Мати його родом з, з Руди, ми це все виясняли, нікого. І по лінії батька нікого нема. Практично це є оце і єдині на тому білому
Тобто Володя і Йосип, вони самі по собі.
Так, так, так.
світі. Окрім сусідів, вони нікого більше не мають.
Він є один.
Отже, приїхали ми в Золочів, зокрема в Золочівське ер те це ка і ес пе, щоб спробувати в о начальника застати на місці, оскільки слухавку він не бере, точніше він скидає, коли йому дзвоню, і через месенджери, і через напряму. Можливо, все-таки він на місці, хоча нас попередили, що він дуже неохоче спілкується з будь-ким, в принципі. Але знімати ми не зможемо, ну, тому що, як відомо, в воєнний час приміщення Т Ц К забороняють фільмувати, тому спробую я сама сходити без оператора. Повернусь, розкажу, чим закінчилось. Одним словом, ну, як я й очікувала, начальник, сказали, на прохідній відійшов на нараду, коли буде невідомо, лишіть свої контактні дані. І взагалі, що ви за медіа, і вже нас тут були раніше журналісти, теж за, за права людей, умовно кажучи. Була там історія, що мобілізували батька, син якого загинув на війні, мовляв, і от приїжджали журналісти, бо ж по закону не мають права, а виявилося, що цей батько безвідповідальний, бо він там сина лишив ще вісім років тому, чи в вісьмирічному віці, натякнувши, що треба ще розібратися, що там за син його опікун. І коли я спитала, а що робити корови, скотина, батько сам, сказали, ну до чого тут ми, якщо в нього не було всіх папірців, то хто йому винуватий? Я кажу, так староста переносить, ви ж не взяли, на це мені нічого не сказали. І сказали, якщо що, вам передзвонять, будемо чекати два дні. Чи передзвонять нам його начальника Золочівського ер те це ка. Підписуйтесь на Громадське, щоб не пропустити цікаві від нас сюжети.
Насправді е, законодавство вимагає подачу заяви на відстрочку. Е, В чому, ну, реальна ситуація така, що Т Ц К часто використовує цей механізм, що людина формально має право на відстрочку, але не встигла подати заяву, значить, її можна мобілізувати. У мене безліч таких позовів по студентах, вчителях, особах, е, хто може здійснювати догляд. І ми е, отримуємо ситуацію, як в цій ситуації, наприклад. Е, Людина тут е, і має право на відстрочку безпосередньо, можливо, якогось документу не вистачало. Т Ц К могло само подати запит відповідний для отримання цього документу і не призивати людину. Зараз ми будемо мати ситуацію, що, скоріш за все, найпростіший для нього варіант не судитися з Т Ц К, а подати заяву на звільнення через обставини, а саме е, догляд за батьком з інвалідністю. Тобто він подасть документи відповідні і через місяць е, буде звільнений. Тобто його служба в армії складе один місяць. Однак Т Ц К виконала показник, вона пос- поставила таку людину.
Тобто ваше припущення в цій ситуації, що наймовірніше Т Ц К отримала правові підстави його мобілізувати через відсутність заяви про е, продовження відстрочки, і це найлегший був спосіб пояснити, що ну sorry, типу, от тобі повістка, тебе нема відстрочки, заяву ти не писав, до побачення.
Я вам можу сказати, у мене на практиці, от з продовженням відстрочки, чому я завжди виступаю за автоматичну відстрочку, тому що Т Ц К досить часто використовує такі ситуації, що спочатку людини не приймають документи, а потім людину мобілізовують, і все, вона не встигла подати відповідні документи.
Я ж не можу залишити роботу і сидіти тут і господарку обходити, чи не так? Тому я кажу, до понеділка я ще докладу всіх зусиль, щоб це якось ту господарку втримати. Ну з понеділка, мабуть, прийдеться наняти машину і завести в Т Ц К. І хай вони приймають рішення.